Друзі, доброго вам всім ранку. Сьогодні у нас друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжусь у своєму старому дворі. Тут ми рубаємо дрова. В общем, працюємо тут наповну, як то кажуть. Ще й досі ось бочки стоять. Потрібно поприбирати в приміщення. Ну, це все діло будемо робити поступово. До речі, друзі, випустив курочок погуляти у літній загін, щоб вони тут побавились, як то кажуть, погрались. Був на риболовлі, он трішки насипав камси, хай поїдять, дав зернових, налив водички. Ну, все як положено. Сьогодні сонячно, деньочок файний, вітру поки немає, хай побігають. Зараз на даний час немає світла, але це не є печалька, тому що в селі завжди роботи багато і ми працюємо, як то кажуть, наповну. Друзі, курочок не випускав чотири дні. Ну, зараз випустив, думаю, хай походять, побавляться, тому що туди-сюди он передають холода, і я їх просто-напросто вже випускати не буду, коли буде холодно, там сніги, туди-сюди. Не поняв. А це ще що? Здравствуйте. Називається. Оп, дивіться, друзі. Перше яйце. друге листопада дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, неочікувано, але воно є. Маленьке. Я сам не очікував, але воно є. Ну що, дякую комусь із вас, тому що зараз куряче яйце на вагу золота. Я думаю, що вони рознесуться, ці курочки, і буде все добре. Але, друзі, для мене це неочікувано. Хотів показати вам просто курочок і, і, і будь ласка, це є файно. Хай заносяться. Зараз планую поїхати на базар, побазарувати трішки, а потім приїду і будемо, як то кажуть, працювати далі. Скоро вже обрізка виноградних кущів, е, укривати потрібно і так далі і тому подібне. Е, це ти, мабуть, знеслась, да? Ходиш тут, крякчеш, чи ні? Чи ти хочеш знести ще? Давай, щоб я приїхав, було ще не одне. <laughs> Е, друзі, до речі, хочу сказати, що... О, петушок, ну це ти вже попав капітально.
Все було зафіксировано, що ти трудяга. І хочу сказати, що коли буде нормальна яйценоскість, то я е, хочу відібрати яєць і заложити в інкубатор. Мені багато хто говорив, що це не буде чистий крос, я розумію, але все-таки це буде та курка, яка також буде нести яйце. Е, до речі, петух працює, все було перед вами, я розумію, але <laughs> я розумію, що, може, не потрібно було цього показувати, але він попав на камеру, <laughs> тепер ти не одвертишся, гад. І хочу сказати, що він не шлангує, він працює молодчага. До речі, коли курку хватаю, щоб, ну, наприклад, взяти в руки, то петух біжить битись. Ну, якось так. Це є файно, тому що він їх захищає. До речі, хочу сказати, сюди перепригнув кіт, але я не встиг зафіксувати. Це було перед цим, я випускав їх погуляти. І він з котом тут як звівся, дав коту прочухана, кіт ви, виліз через шифер, перепригнув, побіг кудись, не знаю. Ну, молодець. Малий такий, але молодець, справний. Що ти їси? Це ти яйце знесла, проголодалась, да? Хочеш їсти? Давай ще яйце бігом, бо одного мало. Дякую їм і за це, що є. До речі, мені говорили, що кури почнуть нестися через шість місяців, а то й пізніше. Друзі, та курка, яка знесла яйце, їй рівно п'ять місяців. Якось так. Ну, плюс-мінус, може там два-три дні. Якось так. Ви бачите, як я вже розповідаю. <laughs> Надивився на початку Арестовича і кажу так, як Арестович. Два-три дні і все буде добре. Ну, друзі, якось так. Зараз світла немає, але нічого, переживемо. Бажаю, друзі, вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги. Щоб ця перемога була тільки за нами, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Ну що, другого листопада дві тисячі двадцять другого року перше яйце маємо. Я думаю, що все буде добре. Якось так. Що пішов я збиратися, попрацюю, поїду, потім приїду і буду працювати <laughs> знову, але вдома. Все, друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.